І так, доброго дня всім. Сьогодні у нас е, значить, е, шосте, шосте червня. шосте червня. Чому це історичний день і чому я хотів би, значить, звернути на це увагу? Тому що Starship, е, значить, е, задовільно, successfully, як сказати, задовільно або пройшов всі ці, всі ці тяжкі боротьбу з цими е, F A A, цими всіма, значить, environmentалістами, які там за охорону про черепашок Mexican Gulf. І нарешті, нарешті відбувся запланований е, політ, удачний запланований політ цього корабля на в космос. Значить, все як піде висоті десь сто кілометрів, перша бустер, як його називають, перша ступінь відділилася і, е, і нормально сіла у Мексиканський залив. О, я, я дивився по телевізору, звичайно, звичайно, туди не їздив, так як я тут в Торонто в околицях, а це далеко. О, але я вам хочу сказати, я бачив, я бачив останній політ, е, політ Бура, Бурана, кажу, що мій Буран це зайшов в голову. Я хотів сказати про те, що настільки, настільки Росія, Совєтський Союз тоді ще був, пробувала зробити копію шатла, і наскільки це було, тільки болванку пусту вивели, задекларували, що вони можуть виводити сто тонн. Ну, ніколи, звичайно, сто тонн не вивозили. Я навожу характеристики Союзу, це всього лише сім і вісім тонн metric на, а, значить, так сказати, на low Earth orbit, а російською це орбіта зависання. От. Ну, але чому це, чому Starship це важно? Тому що це, це сто п'ятдесят metric тонн і потенціально двісті тонн на low Earth orbit, орбіту зависання. І, і получилось, получилось так, як, так, як всі ми думали, получилось, получилось четвертого разу, получилось, получилось нормально, він, він полетів і піднявся на висоту сто шістдесят чотири кілометра. Космос починається на висоті десь сто кілометрів, якщо брати, це космос. І цей Starship, він задовільно при, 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 теж приводнився в Індійському океані. Я сам дивився по телевізору, все ще даних немає, але, але багато людей, маса людей, молодих людей, вболівальників за цей фанатів Starship, вони там всі сидять, вони сплять в палатках, в автомобілях, і там їх, там їх тисячі, тисячі, вони з'їжджають зі всього світу, зі всього вільного світу, з Європи багато також, з Німеччини, з Англії, з Франції, з усієї Америки, з Канади, і вони це для них як нова релігія. Так, багато людей хочуть летіти на Марс, хочуть летіти в космос, хочуть летіти, хочуть, Хочуть, хочуть подорожувати, хочуть так, як їхні предки, відкривати, відкривали колись нові континенти, відкривали нові землі, завойовували ті землі, так само вони також хочуть. Але, але, значить, <laughs> але вони хочуть на Марс. Але, значить, хто ще не розуміє, я ще раз поясню, не ще раз поясню, я пояснюю, я просто пояснюю, що це не про Марс навіть. Маєте зрозуміти, що це не про Марс. А це про щось навіть більш важливіше. Тому що це двері в нове майбутнє. В нове майбутнє, яке сьогодні почалося. Чому я так кажу? Тому що вивести за два мільйона двісті метрик тонн на орбіту, це ще нікому не вдавалося. Як ви уявіть собі, що <laughs> значить, американський цей зараз існуючий від НАСА корабель, він сорок сім тонн виносить за шістсот мільйонів. Ви, ви уявіть собі, шістдесят тонн, сорок сім тонн за шістсот мільйонів. О. А Starship двісті тонн за два мільйони. Ви бачите, яка різниця в ціні? Екологічно це чистий корабель, він не, не, не палить керосин, він, він палить метан. Ну, це як барбекю приготувати. І це корисно, тому що метан дуже парниковий газ, а якщо брати, що він палить його до е, Сі О два, то це до вуглекислого газу, то це значить ще більша удача. Тому що навіть запуски цих кораблів, яких буде, я не знаю, десятки в день, як Ілон Mаск розказує, це, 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 це значить і понижає парниковий, парниковий ефект на землі, так? Але, але ще не про це теж. Основна вартість, вартість доставки грузу на орбіту падає дуже, дуже вниз. І Америка відривається, вільний світ відривається від всіх цих Китаю, Росію на голову. На голову. Це технологічний прорив. Чому я так кажу, що це не про це, що це полетіти тисячу на Марс? Я думаю, що Марс серйозно будуть освоювати вже з допомогою других кораблів. З ядерним двигуном. З ядерним двигуном, який буде, кораблі ці будуть збиратися на орбіті, або навіть будуть збиратися на поверхності місяця. Здоровенні кораблі, які будуть вміщувати багато людей, по сто, багато техніки, багато різних, різних, різних приладів, різних, різного обладнання для того, щоб посадки на Марс були успішними. О, і ці кораблі будуть збиратися на орбіті, а коли доставка на орбіту компонентів для цих кораблів буде буде, значить, такою дешевою. А то чому, чому питає, хтось питає, чому ми не можемо цей корабель зразу запустити, значить, ядерним двигуном з землі? А хто дасть дозвіл? А як, не дай Бог, щось не так? І це все ядерне паливо розлетиться кругом по великих радіоактивних територіях. Ніхто не дасть дозволу на запуск ядерного, ракети з ядерним двигуном, ем, ем, значить, з землі. Ніхто не дасть дозволу, ніхто поки що на це не піде. Ніхто поки на це не піде. Тому ж зборка, збірка таких ракет буде проводитися на орбіті або на, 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 на поверхні місяця. От. Е, нема, є. Є Rolls-Royce, General Electric, багато компаній японських також проводить, проводить експерименти. Проводить. Перший політ такого корабля з цим двигуном вже запланований, чи то в слідуючому році, чи в цьому. Цей двигун вже є. Ці двигуни на ядерному топливі, вони вже є. Їх не треба довго чекати і думати, що вони ще немає їх, і це буде щось, вони вже є. І вони вже готові до використання. І так, це, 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 це дуже прекрасно. От. І це дуже прекрасно. Значить, якщо брати, якщо брати, значить, що це, що це нам дасть? Це нам дасть не тільки це, це дасть можливість будувати великі станції на орбіті, їх легко ремонтувати. Це дає нам можливість, значить, знімати супутники з любої орбіти і ремонтувати їх і ставити назад. Це дає можливість вставити на орбіту великі телескопи, яким, якими можна бачити все, велике обладнання, порівнюючи, порівнюючи дешево і порівнюючи, е, порівнюючи швидко, без всяких проблем. Тому я рахую, що це, це дуже важливо. Це дуже важливо для прогресу, це дуже важливо для цивілізації. І, і ще, і ще важливо, що додати те, що, значить, це майбутнє. І в найближчих десять років е, мають бути таким проривом, таким проривом в індустрії, в економіці, в, в, в людському житті, приблизно яким стало використання смартфонів о, за останніх двадцять років. Або перед цим е, використання і створення персональних комп'ютерів. О, і, і, і всіх цих новітніх технологій, які за перед цим ще поява телевізорів, всіх цих, е, е, значить, і машин стиральних, і посудомоєчних машин, і, а ще перед цим створення літака з реактивним двигуном, який зробив можливими перельоти у будь-яку точку е, point планети без всяких проблем. І тому ми стоїмо на порозі дуже великого майбутнього і славного майбутнього. Тому, тому значить, це важливо. Важливо, щоб не було війни і щоб було все добре. Я вам розказую, появиться багато нових робіт, високотехнологічних робіт. Висок, де, де професія інженер буде мати престиж, і, і який не бувалий до цього, не бувалий для цього. Появиться, і роботи будуть високооплачуємі, багато, і, і людство піде, піде вперед, піде, піде спочатку, піде на орбіту, будуть міста на місяці, будуть міста, міста на, на, на Марсі, буде велике відкриття в біології, яке продовжує людське життя, буде, бо буде багато чого, буде багато чого, це прогрес. О, за це треба вболівати, на це треба молитися, і це важно. О, а, а і це світла сторона людства, це світла сторона людства. І, але те, те, що робить Путін, Путін, значить, зі своїми бандитами, це, це темна сторона людства, це минуле, це, це варварство, це шлях до бандитизму, варварства. О, і тому, тому це важно. Такими рішеннями, технологічними, прогресом ми тільки можемо перемогти, перемогти цей темну сторону людства, які, на сторону якого зараз стоїть Росія, вона завжди стояла. І, і Китай, там, і ці всі Ірани з Кореями і так далі. О, дуже дякую, що дивилися це. Всім гарного дня.